Так, це мала лекційна аудиторія, де читаються лекції. І ця аудиторія обладнана мультибордом, є мультимедійний проектор. Значить, на кафедрі є великий набір різноманітних препаратів, які в тому числі і викопних решток рослин, які використовуються при проведенні лекцій. Значить, є великий навчальний гербарій, яким студенти активно користуються, і цей гербарій виготовлений студентами в період, коли вони проходять польову практику. Значить, крім того, на кафедрі знаходиться науковий гербарій, один з найбільших університетських гербаріїв України, який має статус наукового об'єкта національного надбання. Значить, цей гербарій використовується переважно для наукових досліджень. Ось тут є окремі зразки гербарні окремих видів, яким уже понад 100 років. От в такому вигляді вони зберігаються у нас в науковому гербарії. Таким чином, кафедра добре забезпечена для проведення занять, ну, передусім ботаніки, ну і інших курсів, які пов'язані з вивченням рослин.